Всім привіт, гарного дня! Сьогодні починаємо читати з вами новий розділ, називається книга пророка Єремії, 44-46, Єремії Пророцтво про чужі народи. Слово Господнє, що було пророкові Єремії про народи. Пророцтво на Єгипет. На Єгипет, на військо фараона Нехо, єгипетського царя, що був над річкою Ефратом у Каркаміші, якого побив Навуходоносор, вавилонський цар за четвертого року Єгоякима, сина Йосіїного, царя Юдиного. Приготуйте щитка та щита і приступіть до війни. Запрягайте на коні і сідайте верхівці і поставайте в шоломах. Вичистіть ратища та зодягніться в кольчуги. То, що то бачу, вони полякались і назад відступають. А лицарі їхні подолані, та втікають і не оглядаються. Страхіття навколо, говорить Господь. Швидкий не втече і не врятується лицар на півночі при річці Ефраті, спіткнуться вони та й попадають. Хто то такий підіймається, мов та ріка? Як річки його води хвилюються? Єгипет, немов та ріка, підіймається він, мов річки його води хвилюються, і каже: підіймуся, покрию я землю і вигублю місто і мешканців його. Сідайте на коні й шалійте колесниці, і хай лицарі вийдуть, Куш та Пут, що хапають щита, та лудійці, що хапають, натягують лука. А день цей Господа, Бога Саваота, день помсти, щоб помститися над ворогами своїми, і меч буде жерти й насититься, і досить нап'ється їхньої крови, бо це буде жертва для Господа, Бога Саваота. Піди до Гілеаду й бальзаму візьми. Дівчино, дочко Єгипту, недармо вживаєш ти ліків багато, своїх ран не загоїш. Почули народи про ганьбу твою, а крику твого стала повна земля. Бо спіткнулися лицар об лицаря, разом упали обоє вони. Амінь. Дякую всім, хто слухає мене. У мене сьогодні чудовий настрій, блін, трохи соромлюсь, коли посміхаюсь, але я кажу, що сором – це гріх. Я не маю цього собі вбити, того що я радію, коли посміхаюся, не розумію, чому ці дві емоції комбінуються в нас і вибухає якась така реакція в мозку, не зовсім приємна, відчуваю себе загнаною всередині внутрішньо. І я над цим працюю, щоб цього мені не було, незважаючи на всі в собі якісь хвороби, недоліки, конфлікти внутрішні. Адже я по гороскопу Терези, як і наша Діва Марія, Мати Тереза, блін, колись були наші святі. Я себе до них хочу відправити на небеса, бо я рахую, що моє місце серед їхніх рядів. Дякую всім, хто зі мною, я вас дуже люблю, поважаю. Ваша Юлія Охотнікова.